На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Розпочала роботу гаряча телефонна лінія голови Рівненської обласної державної адміністрації. Сам Василь Берташ обіцяє контролювати кожне звернення, що буде на неї надходити. Галина Баранчук однією із перших з'ясувала, поки що багатоканальний телефон працюватиме лише у робочі дні з 9 до 18 години. Але якщо буде потреба, контактний центр працюватиме цілодобово та у вихідні. Номер гарячої лінії 0800 500 078. Продовження теми далі.
Ірина Гуменчук знає систему зв'язку досконало, адже до цього майже рік працювала оператором зв'язку в облдержадміністрації. Жінка розповідає, лише за 2 дні в контактний центр позвонили понад 150 людей. Найактивніші – жителі Рівного, Рокитнівського, Здолбунівського і Острозького районів.
Переважно звертаються люди з питаннями комунального характеру, це відсутність гарячого водопостачання, робота житлово-комунального господарства, соціального захисту.
Люди можуть задавати будь-які запитання, проте варто розуміти, що гаряча лінія не підміняє роботу екстрених чи аварійних служб, каже керівник контактного центру, а допомагає вирішити проблему. Номер телефону єдиний, а дзвінок безкоштовний, незалежно від того, зі стаціонарного чи мобільного апарату ви телефонуєте. Розмова автоматично записується і зберігається. Якщо звернення не потребує детального розгляду, то роз'яснення надає аналітик контактного центру. В іншому випадку його відправляють у потрібну службу.
Розглянувши у встановлений термін звернення, виконавець повідомляє про розгляд заявника про вирішення питання і контактний центр. Опрацювавши відповідь, звернення залишається на контролі.
Якщо питання спірне або заявник вже звертався з ним раніше і відповідь тоді його не задовольнила, запит розглядатиме експертна комісія центру. Щопонеділка аналіз звернень та відповіді на них ретельно вивчатиме голова облдержадміністрації. На тих фахівців чи представників влади на місцях, хто буде зволікати або недбало поставиться до вирішення звернень, чекають догани і навіть звільнення. Це дозволить, переконаний Василь Берташ, як і вимагає президент, уникнути формалізму і тяганини у спілкуванні з жителями краю.
Якщо влада оперативно вирішує ті чи інші проблеми, оперативно реагує на скарги, тоді є довіра жителів області до влади.
І також, щоб не забирати час в жителів області, щоб вони їхали по два-три рази по тому ж одному питанню, от, ми вирішили модернізувати гарячу лінію і щоб був такий постійний діалог із громадою і був зворотній зв'язок.
Як повідомив Микола Шустов, зазвичай за рік до облдержадміністрації звертається понад 10 тисяч людей. Просять переважно вирішити житлові, комунальні та матеріальні проблеми. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Замість корпусу оперативне командування від сьогодні 13-й армійський корпус сухопутних військ відповідно до концепції реформування і розвитку Збройних сил України переформовано в оперативне командування «Північ» Збройних сил України. У його зоні відповідальності знаходитимуться сухопутні та повітряні військові формування на території 14 областей України від Харківської до Закарпатської. Тимчасовим виконувачем обов'язків керівника оперативного командування призначили генерал-лейтенанта Ігоря Колесника. 13 мільйонів гривень із 18 заборгованих повернув обласний фонд соціального страхування із тимчасової втрати працездатності жителям Рівненщини. Ці гроші підуть на погашення лікарняних допологових виплат та допомоги на поховання. Решту заборгованих коштів, пообіцяв керівник фонду Григорій Ясиновський, виплатять упродовж наступних 2-3 днів. Втім, затримки із виплатами, за його словами, трапляються і через те, що грошима фонду декотрі несумлінні керівники підприємств розпоряджаються на власний розсуд. І це не зважаючи на кримінальну відповідальність за такі дії.
Я приїжджаю в один район, приходжу до підприємства і кажу, як ви одержали всі кошти? Велике підприємство, великі кошти ми ніяка нічого не одержали. Як не одержали? Ми віддали всі до копійки гроші. Як почав я розбиратися, і підняв голову адміністрації, підняв інших керівників, директора заводу і так далі. Ви знаєте, до вечора все віддали гроші. Ну ще й не тільки ми винні, ще винні і на місцях.
Подарунки доречні не лише на свято, але й просто так. У цьому переконані працівники Рівненського пологового будинку. Вони зібрали іграшки, одяг та книжки для вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Людмила Васюха разом із медиками бачила, як палали радістю дитячі очі.
Нині тут шумно, як у вулику. Діти, затамувавши подих, розпаковують подарунки. Їхні очі світяться від щастя.
Я дуже крепко мріяв про такі великі машинки.
Автомобілі для хлопчиків, красуні лялечки для дівчаток. Іграшки не залежуються, а відразу потрапляють до рук нових господарів.
Мне тут хорошо. Притулок – это очень Тут очень хорошо. Тут можна їсти, тут можна, ну, іграти. Іграшки класні. Я собі взяв дві машинки. Тут такі гарні машинки роздають. Смотрите. Да, я люблю играться очень.
Мрії повинні збуватися. Це аксіома щасливого дитинства. Аби вона ще раз підтвердилася, медики Рівненського пологового будинку збирали та купували ці подарунки. Все заради дітей, яким бракує батьківської любові.
Кому, як не нам, людям, стоящим у істоків народження дитини. І дуже часто задумуєшся, ну, от народилось життя, ну і що його далі в житті чекає. І коли потрапляєш сюди, ну, це трошки боляче за цих діточок, що їх так образила доля.
Новосілля відсвяткували 3 місяці тому, розповідає директор закладу Сергій Якобчук. Діти потроху обживають просторі приміщення, їх тішать умови в центрі соціально-психологічної реабілітації та, незважаючи на це, повернутися у свою навіть неблагополучну сім'ю мріє кожен.
Найбільше нашим вихованцям бракує батьківської любові. Що їм треба зробити? Їм <clears throat> в першу чергу наше завдання, я бачу, в тому, щоб реабілітувати дітей, щоб вони забули ті випадки насилля щодо них, ті випадки нерозуміння.
Допомозі волонтерів у центрі завжди раді. Нині тут думають над тим, аби облаштувати для своїх вихованців критий майданчик, щоб зробити їхнє перебування в закладі ще більш комфортним. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Замість старих напівсухих блакитних ялинок нова теплотраса і сучасне озеленення. Замість давно неремонтованого реконструйоване приміщення і нова диспетчерська. Таке переродження вже до кінця року чекає на створений центр медичної допомоги та медицини катастроф. Зацікавившись питанням, хто і навіщо зрізає дерева на вулиці Котляревського у Рівному, Тетяна Климчук отримала запрошення на майбутні входини.
Близько місяця залишилося до завершення реконструкції приміщення обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Поки тривають будівельні роботи, власне, на об'єкті, замовника, це департамент з питань будівництва та архітектури обласної державної адміністрації, прийняв рішення замінити старі зношені тепломережі. Аби зрізати старі ялинки, що росли над ними, отримавши необхідні дозволи, за допомогою звернулися до міського тресту зеленого господарства.
Замовником цієї будівлі являємося ми, департамент будівництва архітектури Рівненської області. Всі дерева, які ми зрізали, вони були в аварійному стані, це перше, і вони напів були сухі. Але саме головна проблема, ми Перероблюємо тут мережі, комунікації. Вони стояли на комунікації, тобто зносить їх, не зносить їх не було в нас на можливості.
Головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Іван Зима підтверджує, дерева й справді старі і напівсухі. Більше того, говорить медик, вони стали руйнівниками.
Вони вже в аварійному стані, вони несуть загрозу. Зовні, да, вони досить ще привабливі і цікаві. Але з другої сторони, вони знаходяться у нас на комунікаційних мережах. Ми вже неодноразово у нас провалювалася так звана лівньовка. Ми розкапували, ставили плити, тому що корені проросли. Піднімають асфальт.
Наразі Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф реконструюють. Відповідно до вимог реформування галузі тут добудовують сучасну диспетчерську, роблять ремонт фасаду. Юрій Сідлецький пояснює, останнім етапом, як завжди, буде благоустрій території. Відтак майданчик перед приміщенням набуде сучасного європейського дизайну.
Тут будуть посаджені нові туї, тут повністю буде зроблений благоустрій, будуть так само ялинки нові посаджені. Це передбачено проєктом, і це все буде зроблено і буде дуже гарно.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Епідемію грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій на Рівненщині, за прогнозами медиків, слід очікувати наприкінці листопада або на початку грудня. За словами фахівців, в області вже зареєстрували більше 4 тисяч хворих. Про сучасні методи лікування інфекційних захворювань бронхолегеневої системи йшлося під час науково-практичної конференції, що відбулася у Рівненському медичному коледжі. Зокрема, медики вкотре закликали при перших ознаках захворювання відразу звертатись до лікаря і ні в якому разі не займатися самолікуванням та не зловживати антибіотиками.
За маской, ну, банальной, простой, казалось бы, на первый взгляд инфекции, может таиться инфекция достаточно серьезная и, в принципе, потенциально опасная для здоровья и для жизни. Вот эта тенденция самолечения и самостоятельного использования антибиотиков во многом привела и Россию, и Украину, а тем более Европу и Соединенные Штаты к той ситуации, что очень многие антибиотики в настоящее время перестают работать.
У Рівному перекриють вулицю Соборну. У суботу, 2 листопада, рух транспорту зупинять на ділянці між вулицями Ювілейна та Князя Острозького з 8 до 17 години. Це зроблять для того, щоб зрізати аварійне дерево у районі кафе «Козацькі забави». На цей час будуть змінені маршрути міських маршруток та тролейбусів, які їздять цим відрізком дороги. Три радіопередавачі, що транслюють сигнал на території 5 областей та місце у рейтингу 100 найкращих радіостанцій. Саме з такими здобутками підійшла радіостанція «Рівне ФМ» до своєї другої річниці. З нагоди свята хвиля 87,8 влаштувала конкурс для своїх слухачів.
Світлина на тлі Ейфелевої вежі принесла Вікторії перемогу в парижському фотоконкурсі радіостанції «Рівне ФМ». Нині слухачка прийшла подякувати улюбленій станції в прямому ефірі. На свій останній день народження дівчина 2 тижні мандрувала європейськими країнами та сфотографувалася у французькій столиці.
Відвідували різні ресторани, кафе, були також біля Ейфелевої вежі, також відвідували Діснейленд. Там дуже цікаво і, незважаючи на вік, там можуть проводити час так як малі діти, так і дорослі.
Нагородою для Вікторії стане святкування другої річниці радіостанції разом з колективом у ресторані «Париж». На хвилі 87,8 подібні конкурси влаштовують регулярно. Щодня в ранковому шоу та розважальних програмах розігрують 4 квитки до кіноцентру «Ера», похід до Леопарку та подарунки для малечі від магазину «Веселка».
Щоб не лише давати їм позитив, намагатися інформувати їх про те, що відбувається у світі, але ми намагаємося жити якимось життям разом з слухачами, намагаємося спілкуватися з ними не лише через ефір, ну, але й вживу, даруючи їм призи і, звичайно, позитивний настрій.
У другу річницю народження Рівне ФМ менеджмент радіостанції підбиває підсумки. За цей рік вдалося суттєво збільшити її інтернет-аудиторію, адже відвідувачі FM-ного сайту можуть почути радіостанцію далеко за межами нашого краю. Нещодавно Рівне ФМ навіть потрапила до переліку 100 кращих радіостанцій світу за рейтингом пошукової системи «Рамблер». А ще передачі радіостанції 4 рази перемагали на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Цьогоріч продовжилася розбудова радіомереж, і з вересня Рівне ФМ почала мовити в Кузнецовську та навколишніх населених пунктах на частоті 101,1. А вже від сьогодні станцію можна почути в Острозі та Нетішині на хвилі 107,8.
Нас чують і Хмельницька, і Тернопільська, і Волинська області, і Житомирська, тобто сусідні області нас прекрасно слухають з Волині, з самого Луцька безпосередньо телефонують прямий ефір, замовляють пісні, виграють запрошення.
Наступного року керівництво телерадіокомпанії планує технічно переоснастити радіостанцію. Нова апаратура дозволить здійснювати мовлення на якісно вищому рівні.
Фактично на сьогоднішній день компанія готова до комплексного, повного, суцільного переоснащення Рівне ФМ. Ми акумулювали кошти, ми провели всі необхідні процедури по технічних розрахунках, визначилися із обсягами техніки і так далі. Я думаю, якщо все буде гаразд, наступного року Рівне ФМ зазвучить по-новому.
Також перед телерадіокомпанією стоїть завдання охопити ще й південний захід області та почати мовлення у Демидівському, Млинівському та Радивилівському районах. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Півстолітній ювілей відзначила Клеванська школа-інтернат для слабозорих дітей, що у Рівненському районі. Заклад пишається своїми випускниками, які нині працюють як в Україні, так і за кордоном. Нині у Клеванській школі-інтернаті навчається 150 дітей, і не лише з Рівненщини, а й з Львівської, Волинської, Тернопільської та Хмельницької областей. Тут є сучасне обладнання для корекції зору та застосовують сучасні методики виховання. На відзначенні 50-річного ювілею побувала і наша творча група.
Суламіті Орел подобається шити, в'язати та співати. Після закінчення школи-інтернату дівчинка планує продовжити навчання і стати вчителькою музики.
Мені дуже інтересно в цій школі. Я раніше ходила в іншу школу, і там я порівняла цю школу з іншою, то мені дуже багато відрізняється від тої школи. Там більшість там плотніше і не така програма, як тут, а тут інтересніша програма.
У школі-інтернаті працює 10 гуртків. В одному з них діти вчаться створювати рукописні книжки. В Україні ще досі немає сучасного ділового українського шрифту, каже керівник гуртка Олександр Кузьмич. Тому хто зна, можливо, саме його вихованці колись його і створять.
Самі пишуть, самі малюють, ілюструють, самі видають.
Окрім навчання, дітям тут допомагають відкоригувати зір. Для цього в інтернаті використовують сучасне обладнання.
Тут перебуває 150 дітей, які потребують корекції зору. Наша школа займає провідні місця в Україні. Вона, по суті, по рейтингу займає друге місце після Харківської школи для незрячих дітей. Абсолютно. Це і по забезпеченню, це по і кадровому забезпеченню, і потенціалу цього закладу.
Цей заклад займає дуже таке чільне місце у житті нашої області, да й нашої держави. Тому що, на превеликий жаль, ми маємо людей з вадами, і треба все зробити, аби вони не відчували цього в реальному житті.
Серед випускників закладу 3 чемпіони світу з пауерліфтингу, 2 з дзюдо. Більшість випускників здобули вищу освіту і нині працюють у різних галузях економіки.
У нас дуже гарні випускники, виховані, хороші люди. За 15 років роботи в школі у нас не було жодного, хто був в розшуку, жодного не було карантину, жодного не було, хто попав десь на лавку підсудних.
Привітати колектив школи з ювілеєм приїхали колишні вихованці, керівники області та району, численні гості. Тут звідусіль лунали привітання, вірші та пісні.
Це світ добра, це рідні луг, це я вже ти мій найдорожчий друг.
Очільник області Василь Берташ подарував школі музичний центр, кращих педагогів нагородив почесними грамотами та пообіцяв, що найближчим часом школа матиме спортзал.
Президент України сьогодні наголошує, що інвестиції в дітей – це наше надійне майбутнє. Які проблеми є в закладі, звичайно, я знаю.
Треба добудовувати спортивний зал, вже зроблена проєктна технічна документація. І тому я на слідуючий рік, 2014, буду виносити це питання на розгляд депутатів, щоб були виділені кошти для будівництва такого спортивного закладу.
Тож незабаром діти, котрі 8 років поспіль займають перші місця у спортивних змаганнях на обласному, всеукраїнському та міжнародних рівнях, матимуть сучасну спортивну базу для подальших рекордів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Михайло Волянюк повернувся до Рівного у складі футзального клубу «Кардинал». Нинішній сезон він проведе на правах оренди. Права на гравця зараз належать донецькому клубу «Сапфір». Михайло Волянюк уже офіційно дозаявлений у Федерації футболу України і зможе вийти на поле у футболці «Кардиналу» уже у найближчому матчі проти «Енергії», який відбудеться у понеділок, 4 листопада у Львові. Щодо самого футзаліста, то він прибув до Рівного ще у вівторок і у цей же день провів перше тренування у своїй новій старій команді. РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.